Благоговійно, вдячно, у сльозах душа моя приймає це причастя, щоб світові насмілитись сказать про це блаженство. Це найвище щастя. Блаженство — мати частку із Христом, з Ним пережить розп'яття й воскресіння. Про це не вміє розказать ніхто. Слова всі перед логосом безсилі. Як лицемірства ниця висота в обличчя іронічно зазирає, я відчуваю дотик рук Христа, мов теплий відблиск втраченого раю. Він своє тіло на хресті ламав за кожного, хто й крізь тисячоліття ім'я його покличе, і щоб мав ту благодать, якій не обміліти. Він та лоза, що радістю цвіте і гроном виноградним достигає. Святою кров'ю він стікав за те, щоб на стежину повернуть до раю. Я на Голгофу повернусь не раз, бо тут мій Бог життя віддав за мене. В туманах бруду сяє ця гора, моє спасіння і вічності знамення. Усі шляхи ведуть мене сюди, з усіх доріг душа до тебе лине. Тут мій ковток живлющої води, в пустелі духу і злодійств невинних. Спішу до світлих Божих берегів. Усе земне минає, все минає. Своїх благословляю ворогів, благословляю, а не проклинаю. Щоб примиритись і усім простить, молитву мовить чистими устами. Схиліть коліня в істині простій, що, може, день на землі цей останній. З далеких і близьких лечу країв. Хай тіло немічне, та дух незламний, щоб частку мати з Господом моїм в небеснім царстві за його столами.